У березні місяці на території Прикарпаття виникло майже тисячу пожеж. Під час виїздів на пожежі вогнеборці рятують людей та намагаються якомога оперативніше ліквідовувати займання, щоб врятувати від знищення вогнем майно громадян. Так, двадцять четвертого березня на пожежі С Т О в місті Калуш вогнеборці врятували від знищення вогнем двадцять автомобілів.
До місця пожежі було одразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала чотириста метрів квадратних, сама будівля була повністю охоплена вогнем. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу о четвертій годині двадцять хвилин, о шостій нуль шість повністю ліквідувати. Вогнем знищено п'ять автомобілів, які знаходились всередині приміщення, ще двадцять автомобілів, які знаходились на території С Т О, а також поруч розташовану складську будівлю вогнеборцям вдалося врятувати. Всього до ліквідації пожежі було залучено двадцять шість рятувальників та шість одиниць техніки. Постраждалих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
двадцять сьомого березня під час пожежі в житловому будинку в місті Івано-Франківськ вогнеборці врятували одну особу. Повідомлення про пожежу в триповерховому житловому будинку на вулиці Берегова надійшло на лінію сто один близько двадцятої години. Прибувши на місце виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку та дерев'яних конструкцій в підвальному приміщенні триповерхового житлового будинку на площі двадцять метрів квадратних і не допустили поширення вогню на більшу площу. Під час пожежі вогнеборці врятували жінку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Вкотре закликаємо: дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в такій ситуації має вирішальне значення.